Арт-студія New Generation представляє короткометражний фільм «Незламний форпост півдня».
Здобувши незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, українці реалізували багатовікову мрію про створення і розвиток власної соборної держави. До дві тисячі чотирнадцятого року українська територія не ставала ареною військових міжнародних конфліктів, оскільки це підкріплювалось міжнародними домовленостями і без'ядерним статусом України. Відповідно до документу, Україна відмовлялась від ядерного озброєння і отримувала гарантії безпеки територіальної цілісності від С Ш А, Британії та Росії. Пізніше до домовленості долучилися Франція та Китай.
Ничего ни у кого, угрожая оружием, не собираемся отнять. У нас у самих все есть.
Такі напрями зовнішньополітичної діяльності України зумовили два головних спрямування розвитку держави – європейський вибір та російський вибір. Розвиток України до дві тисячі чотирнадцятого року продемонстрував перевагу саме європейського вибору, що поклало початок внутрішньополітичній боротьбі всередині держави і мало наслідком розгортання Революції Гідності, яка призвела не лише до зміни президента, а й вектору зовнішньополітичної орієнтації саме на включення України до Європейського Союзу. Такі кроки України шляхом європейського вибору призвели до загострення взаємовідносин із Росією, яка не мала бажання мирно відпускати Україну і розпочала військову агресію шляхом анексії Криму та військового наступу на територію Донецької та Луганської областей.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Від початку російського вторгнення в Україну територія Херсонської області перебувала під ударами Збройних сил Росії. У перший день вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія перейшла адміністративний кордон Херсонської області з анексованим Кримом та розпочала окупацію регіону.
Чем там на мосту стреляют, тут, тут вот горит все, падает.
Страшно. Мы не знаем, что это такое. Очень страшно. Это война.
Приїхав командир батальйону, поставив задачу висунутися безпосередньо вглиб, до, ближче до Криму, перешийка. Буквально ми вишкулися тільки в похідний порядок, побудова похідного порядку. Починати рух, на нас налетіла авіація.
двадцять четверте нуль друге під Херсоном механізована прийняла бой. Вместе з розвідкою попали в кольцо. Може, на пам'ять.
І тут під'їжджає командир батальйону з рештою танків, і, і тут просто дивлюся в прибор, вилазю з башні, наблюдаю, коли колона нашої бригади, просто там година часу виходить ця колона бригади з усією технікою. По мосту йде колона, та автомобільна техніка, бардаки, піхота, трьохсотих вивозять, двохсотих, просто це всі забиті машини, хто пішки, хто як, хто на, хто на бензовозах зверху сидів. І всі виходять звідси, виходить, з оточення.
В ході стрімкого просування російських військ Збройні сили України втратили контроль над обласним центром. Після прориву оборони українських військ російська армія рухалась в бік Чорнобаївки, оминаючи місто Херсон із заходу. першого березня російські війська зайшли в Херсон.
Вірю, не вірю, скажи, що це сон. Я прокинусь так квітне, мій рідний Херсон. Обіцяю тобі йти, серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажи, що це сон. Я прокинусь так квітний, мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимось скоро. Приїду додому, цілую до скорого.